Так, ну що, настав час дізнатися, що реально можуть сонячні панельки. Отут, от, значить, у нас 17 штучок їх, загальна потужність 6 кВт. І отакий масив можна за один день згенерувати біля 30 кВт годин. Це реально вам дає економію. Ви не взяли з мережі ці 30 кВт. А якщо, наприклад, у вас пропало світло, це ваша автономія. Але ж постає логічне питання, скільки все це удовольствие коштує. Це коштує біля 8 тисяч баксів. Ого! Скажете ви, а скільки воно буде відбиватися? І це саме неправильне питання, котре можна задати в розрізі автономної станції. Тому що от люба акумуляторна станція, вона відбивається біля 20, блін, плюс років. О, який жах! 20 плюс років, та нахер воно потрібно? А тому що воно не має відбитися вам там за 3-4 роки. Це установка, яка дає комфорт. От ви купили, і у вас є комфорт. Він не має відбиватися. Воно дає комфорт і, да, деяку економію. Але є і станції, які без акумуляторів. От вони відбиваються набагато швидше. Там і за 3, і за 4 роки можна їх відбити. Тому обирайте рішення правильно під свої задачі. Якщо є якісь питання, задавайте їх в коменти.